Любі діти, вчителі, батьки. У переддень Нового року, підводячи підсумки першого семестру, хочеться подякувати усім учням і батькам за плідну співпрацю, наполегливість і турботу, педагогам за сумлінну працю і відданість педагогічній справі. А особливу подяку хочеться висловити найкращим учням ліцею, тим, хто, незважаючи на життєві перипетії, гідно долав труднощі та здобував перемогу для закладу у творчих та інтелектуальних конкурсах. А це наші найкращі учні.
Отже, переможцями у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому році стали учениця п'ятого класу Свічкар Софія, яка виборола перемогу у творчих конкурсах, Гран-прі у міжнародному конкурсі мистецтв «Живе коріння», першу премію у міжнародному конкурсі «Арт-прем'єр», першу премію у міжнародному творчому конкурсі My World, а також друге місце у інтелектуальному конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Це учень сьомого класу Безрук Ярослав, який посів перше місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Це учениця дев'ятого класу Мичкіна Маргарита, яка має одразу кілька перемог у другому етапі. Це друге місце у Всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови та літератури. Третє місце у Всеукраїнській учнівській олімпіаді з математики. Третє місце у Всеукраїнському конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Та третє місце у другому територіальному етапі Всеукраїнського конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка.
Це учениця одинадцятого класу Вабіщевич Валерія, яка виборола одразу два третіх місця у другому територіальному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови та літератури та з математики. Гідно представили ліцей у другому етапі олімпіад також Кіосе Єгор, учень дев'ятого класу, який взяв участь у чотирьох олімпіадах, Бабаєв Олексій, учень одинадцятого класу, Новікова Діана, учениця дев'ятого класу, та Гіценко Максим, учень восьмого класу. Пишаємося вами, бажаємо нових перемог та звершень!
Окрема подяка воїнам-захисникам, які боронять наш спокій і можливість безперешкодного навчання. Вітаю усіх! Бажаю у наступаючому році миру, злагоди, спокою, здоров'я, родинного затишку. З Новим роком!